Ну що, всім привіт! Це мій перший день в Лос-Анджелесі, і я гуляю зараз центром міста. І, якщо чесно, таке враження, що тут життя прям максимально кипить.
Hey, Bumblebee.
B, hey, Bumblebee. B.
Якщо чесно, то всі нам казали, що ми будемо просто розчаровані, оскільки тут буде запах неприємний і багато безхатченків. І що я хочу сказати, не все так погано, як розповідали. Типу, я побачила, можливо, не знаю, двох людей безхатченків. Можливо, є гірші просто райони, але от в центрі цілком все прийнятно і нормально, і непогано. В цілому безхатченки, так, вони є, як я вже казала, але не в такій кількості, як уявлялось. Уявлялось, що просто, не знаю, будеш йти і тебе будуть хапати, не знаю, за ноги. <laughs> А такого немає. Я з Каховки, і, чесно кажучи, в нас також є райони, де краще не ходити заради безпеки. Типу, тому тут якісь палатки, які десь були, і безхатченки, яких можна на пальцях однієї руки порахувати, мене аж ніяк не засмутили, не збентежили і тому подібного. Можна нормально жити. Знову таки, я кажу, що гуляла лише центром міста. І моє враження таке, можливо, 100% є райони, де їх більше, де небезпечно ходити, 100% таке є. Але центр нормальний. І, чесно кажучи, мені дуже цікаво, чи є людина, яка приїздила б в Каліфорнію, і вона би не закохалася в цю Каліфорнію. Мені здається, що це просто неможливо, оскільки тут, гуляючи, відвідуючи різні міста, спілкуємося з людьми, і вони питають, звідки ми, і вони кажуть, так, Каліфорнія – це взагалі клас. Типу, ви не прогадали, що ви тут знаходитесь, і всі люди, вони, типу, закохані в це місце, де вони знаходяться, і вони прям люблять це, і це дуже круто.
Усім привіт! В нас вже вечір, але ми сьогодні цілий день гуляємо по Санта-Моніці Біч, Веніс Біч, і тут просто двіж неймовірний, краса нереальна. Дуже-дуже і дуже подобається. І дуже, якщо чесно, не хочеться звідси їхати. <laughs> Але є свої нюанси, які це змушують зробити. І я скажу чому. По-перше, тому що те, що пишуть в інтернеті, наприклад, мінімалка, яку тут можна отримувати, насправді це геть інші зарплати. Така сама ситуація з житлом. В інтернеті пишуть <laughs> одне, а насправді слід розраховувати геть на іншу суму. От. Це основна причина, чому ми вирішили їхати з Каліфорнії. Просто елементарно для прикладу скажу, що Діма сьогодні ходив на співбесіду, і в оголошенні було вказано, що зарплата буде одна, це 6 тисяч доларів. Коли він прийшов <laughs> на співбесіду, це була співбесіда в автомобільний салон, де здають автівки в рент. І виявилось, що зарплата, тільки уявіть собі, 13 доларів на годину. 13 доларів! Ну це копійки! А потім кажуть, ну якщо класно себе проявиш, то буде 15. Ви серйозно? 15-13 доларів? Як взагалі можна отримувати стільки і жити взагалі на ті гроші? Я не знаю. І також думаю логічним назвати, які взагалі ціни на житло в Каліфорнії, якщо це нормальний район, без хатченків, більш-менш безпечний, то треба розраховувати на суму десь 3 тисячі доларів, ну 2700 і 3, і це враховуючи ще комунальні послуги плюс, ну типу, якщо за 2700 знайдете, то 3 по факту будете платити. Це ось такі суми. І, звісно, хочеться зарплати <laughs> також добрі. Звісно, усюди можна гарно отримувати, і люди це роблять, але я знаю багато хто приїздить, наприклад, сюди, і потім вони йдуть працювати просто на траки, оскільки там зарплата непогана, і вони можуть забезпечити собі життя в такому дорогому штаті. Але треба розуміти, що Каліфорнія – це найдорожчий штат. І тут ціни на продукти, вони також вищі, ніж в інших штатах. Це також треба враховувати. Тому, звісно, круто сюди їхати, коли вже є, наприклад, можливо, власна справа, з якою можеш добре заробляти, чи просто, можливо, якщо ви спеціаліст в якійсь сфері, куди ви можете піти і де ви можете розраховувати вже на зарплату вище середньої і зможете собі забезпечити комфортне і нормальне життя. Типу, багато людей приїздять, і вони винаймають кімнати і таке інше, але хочеться комфорту і не хочеться, знаєте, занижувати планку, хочеться її тримати. І тут же кожен вирішує, що йому ближче, от і все. Але, чесно кажучи, ми дуже щасливі, що ми таки приїхали сюди, що ми побачили на власні очі все, що тут відбувається, що це все нам неабияк сподобалось, і ми розуміємо, що далі все залежить тільки від нас. Якщо ми схочемо, то ми, боже, можемо просто переїхати сюди, коли вже будемо більш готові, не соромлюсь про це сказати, в фінансовому плані. Бо є якісь потреби і взагалі плани на життя, і ми розуміємо, що, будучи тут, треба буде, наприклад, більше працювати і залишатись десь на роботі, і ми не зможемо зосередитись на власній справі, яку, наприклад, хочемо розвивати, на самовдосконаленні і так далі. Тому, звісно, у кожного цей розвиток подій, він різний. Звісно, ми витратили немалі гроші, щоб з Канади доїхати до США, це ще більш-менш, а от в США через всю Америку <laughs> поїхати в Каліфорнію, так, ми їхали, ви знаєте, що десь тиждень, днів 8 з усіма зупинками, і подивитися ще різні штати, різні міста. Це було незабутньо, дуже круто, дуже класно, і ми щасливі, що ми це зробили. А далі все знову ж таки залежить тільки від нас. І скажу чесно, що особисто мене вражає тут, в Каліфорнії, в США, це просто повнісінька свобода у всьому. Кожен проявляється так, як він хоче, і не зважає, наприклад, на думку оточуючих. Тут ти просто відчуваєш ніби життя, от яке воно є. Типу, воно не залежить від поглядів, які ти на собі можеш зловити, що там хтось скаже, хтось щось подумає, чи ще щось. Ні. Просто ти живеш життя, і ти бачиш, як люди, вони живуть, вони просто насолоджуються кожною миттю. Це неймовірно. Вони насолоджуються тим, що вони знаходяться тут, що всім, чим вони займаються, вони просто щасливі. Це неймовірно, це дуже круто і це дуже заряджає. Ой, ледь не забула, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки, коментарі і підписуватись на мій канал. Це дуже і дуже допомагає в просуванні мого каналу. Дякую вам велике, що ви зі мною, що ви дивитесь. Дякую.